Щирі вітання всім телеглядачам. В ефірі телеканалу «Вінниччина» програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні гостя нашої студії Тетяна Войнаровська. Пані Таню, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Тетяна – співробітник відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Буквально днями відкрилась оновлена виставка, яка має назву «України щит». Я знаю, що там вже було достатньо експонатів і відвідувачів за цей час, але ви вирішили оновити її саме до Дня захисників України. Які нові експонати з'явилися і чому вирішили от зробити таке саме оновлення?
Давайте я розповім про виставку «України щит» обов'язково, тому що це дуже важливо, але розпочну кілька слів про наш підрозділ, саме Музей Мужніх. Тому що, можливо, ще не всі знають, що такий музей існує, що такий відокремлений підрозділ є і працює над тим, щоб зібрати інформацію про цю сторінку історії, яку ми сьогодні проживаємо, про російсько-українську війну. І ми розповідаємо і збираємо матеріали саме про події цієї війни з 2014 року і про Революцію Гідності як передумову цієї війни. Музей Мужніх був створений юридично у 2020 році, і впродовж кількох цих років ми дійсно працюємо над тим, аби зібрати матеріал по вшануванню пам'яті наших полеглих захисників, аби зібрати артефакти, які говорять і є свідченнями цієї російської агресії. Ми намагаємося зібрати і усні свідчення тих подій, які сьогодні відбуваються, і усні свідчення, спогади про тих, хто віддав за нашу Україну найцінніше, що має людина, це власне життя. І ось минулого року до Дня захисників і захисниць в Україні ми відкрили таку виставку, яка має назву «України щит». Ми присвятили цю виставку, власне, всім, хто створює такий щит захисту і стримує цю російську навалу. Це, в першу чергу, і військовослужбовці, які захищають нас на всіх фронтах, це і капелани, це і медики військові, це і волонтери. Ну і, звісно, велику частину ми присвячуємо вшануванню пам'яті, ми присвячуємо небесному війську, які захищають нас згори, з небес. І саме про них ми розповідаємо в виставці «України щит».
Так, такий історичний екскурс, тому що з 20-го року це вже історія. Я би хотіла запитати, чому не почав свою діяльність такий підрозділ, там, починаючи з 14-го, 15-го, але, напевне, для всього свій час. Напевно, потрібно було прийти до того, щоб в 20-му вже створити такий підрозділ. І якщо вже про історію, то що стало поштовхом до і назви Музею Мужніх, і, власне, до назви «Україна і щит»? Що стало символами цих назв?
Так, якщо говорити про створення саме відділу «Музей Мужніх», то це не означає, що робота раніше не велася.
Збір інформації почався з 2013, з 2014 року. Цим займалися наші колеги з відділу новітньої історії. Але потім, коли зрозуміли, що це дійсно така велика сторінка нашої історії, цього сьогодення, така трагічна сторінка, і цій темі необхідно приділити більше уваги. І наші захисники сьогодні просто проявляють неймовірні якісь свої неймовірну силу для того, щоб захистити нас.
Відвагу, мужність.
Ну і, звісно, ми не можемо не говорити про полеглих. Саме тому виділили вже в окремий підрозділ. Нам наші колеги передали зібрані матеріали. В них дуже великі напрацювання були по Героям Небесної Сотні. Це саме вони розпочали цей збір цієї інформації про полеглих з 2014 року, про героїв України, які вінничани, які віддали життя ще в 2014 році. Це і Костянтин Могилко, і Дмитро Майборода. І кожен рік, на жаль, Україна, і як Вінниччина, втрачала. Втрачала а сьогодні те, що розпочалося в 2022 році, це якась така неймовірна для цивілізованого світу абсолютно незрозуміла ситуація, але, на жаль, війна йде і жорстока, і страшна.
До вас запитання як до історика. Наскільки важливо вчасно зібрати кожне свідчення, поки живі, поки пам'ятають кожну деталь? Наскільки важливо зібрати от всі артефакти, всі речі, які стосуються того чи іншого героя нашого, його родини, його військової діяльності, його героїчного вчинку?
Це важливо. Рідні пам'ятають про своїх полеглих завжди. Вони зберігають про них пам'ять завжди і будуть зберігати, і поки будуть живі. Наше ж завдання – показати на загал ці втрати, тому що, дякуючи нашим Збройним силам, Вінниця і Вінницька область залишається сьогодні в відносній безпеці. Але не потрібно забувати, якою ціною ця безпека дається. Відносно, звісно, але ми сьогодні маємо можливість відвідувати школи, ходити на роботу спокійно.
Це життя і здоров'я людей, наших військових.
А кожен день наші військові ризикують життям і, на жаль, нерідко його і втрачають. І ми маємо зробити все можливе, що від нас залежить, аби кожне ім'я було згадане, або кожну людину, яка віддала життя впродовж цих багатьох років, пам'ятали і ми, і наші діти, і наші нащадки. І для того ще, щоб вшанувати пам'ять і обов'язково знати цю трагічну сторінку, щоб не повторюватися, щоб не наступати на ті самі граблі і знати, що цей сусід, який дуже себе показує добропорядним і чесним, не є таким, що це сусід, який несе зло впродовж багатьох десятиліть, навіть століть. І нам треба сьогодні знову ж вкотре нагадати, що Треба мати і свою гідність, і свою пам'ять, і не повторювати помилки. З сусідами необхідно дружити, але себе цінувати потрібно ще більше.
Потрібно дуже добре знати і пам'ятати історію. Тоді все стає на свої місця. Коли ми сьогодні по-новому не відкриваємо, а повертаємося до тієї реальної історії, до тих сторінок, які були, ми починаємо розуміти, що відбувається, власне, між двома народами і хто такі є
Ну і навіть якщо взяти вже ось цю новітню історію, то, на жаль, наше суспільство дещо приспало свою пильність і, згадуючи події 14-15 року, говорять про них як про події якоїсь сивої давнини.
росіяни.
І зрозуміло, що була така позиційна війна кілька років тривала, і втрат було менше, і це, мабуть, було добре, але це не означало, що війна припинилася. Але в нас дуже велика частина суспільства просто забула про те, що в нас тривають бойові дії на сході України, тоді на сході, сьогодні це географія, на жаль, набагато ширша. І якщо взяти, ну, це, мабуть, все рівно буде правдою, що в перші місяці повномасштабного вторгнення дуже активізувалися громадяни, дуже допомагали всі військовим. З часом ми бачимо, що така все ж таки хвиля дещо спала. Є і об'єктивні, і суб'єктивні причини для цього всього. Але говорити про те, що ми стомилися від війни, ми просто не маємо права, тому що ми маємо консолідувати всі свої сили, всі свої зусилля і вести цю боротьбу проти ворога до нашої перемоги. Ну і, звісно, зберігати пам'ять.
Про музей. Так, і про музей. Власне, я запитала про саму назву, що є символом України щит, що є символом і найважливішою реліквією цього музею. Чому саме така назва України щит?
Ну, якщо говорити щит, то це широке поняття, яке захищає від навали, щит, який тримають весь український народ. Ніякої конкретики, в принципі, конкретно немає, але якщо говорити про експонати, то у нас є перший щит, який захищав наших українців на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Нам його передав Олександр Карпусь, один із учасників Революції Гідності. І це той щит, дерев'яний, звичайний щит, який використовували наші герої на Майдані. І це така демонстрація, що українці можуть використовувати, навіть якщо потрібно, вони встануть на захист своєї ідеї, своєї батьківщини, навіть з дерев'яними щитами. І це такий символ, перший символ незламності, сили духу.
Крихкі дерев'яні щити проти сучасної зброї, але дуже мужні і сталеві серця у наших людей, у наших українців.
Так, так.
Отже, знову ж таки про оновлену експозицію.
Я розумію, що з'явились нові імена, нові прізвища тих, хто героїчно загинув, захищаючи. І, напевно, саме тому, знову ж таки, оновлення.
Так. Так, коли ми відкривали виставку рік назад, в нас було близько 50 комплексів полеглих. Я таку ремарочку зроблю. У нас представлені матеріали і історії тих, чиї рідні принесли світлини, написали біографії, передали особисті речі.
Чиї рідні погодилися співпрацювати.
Так, тому що ми поважаємо думку кожного і ми співпрацюємо з родинами, і лише коли до нас принесуть, до нас звернуться, ми розміщуємо інформацію про полеглого героя, полеглого захисника в наших виставках. І ось в минулому році, до Дня захисників, коли ми відкривали виставку, у нас було близько 50 таких комплексів. На жаль, війна кривава, і вона триває. І сьогодні в нас додалося, і ми виставляємо більше сотні вже таких комплексів, більше сотні історій, більше сотні світлин, які розповідають і показують наших захисників. І ми намагаємося показати захисникам не лише світлина і дві дати, так? Ми хочемо розповісти історію кожного із них, тому що крім війни у них було звичайне, нормальне життя, була професія, були родини, були захоплення якісь.
Звичне життя, професії, родини.
І ось ми хочемо показати, які у нас захисники, які вони мужні, які вони мудрі, які вони розумні і грамотні, тому що це без перебільшення цвіт нації.
Що приносять разом із світлинами рідні тих, хто загинув в бою?
Немає.
Які є експонати?
Абсолютно немає ніяких в нас обмежень. Ми проводимо по експозиції, рідні дивляться, що і розуміють, що вони можуть віддати. Є і військова форма, є і військові аксесуари, скажімо, є такі предмети, які і показують їхню захоплення. Там, наприклад, у нас є речі Романа Верещака, він був мисливцем, там ніж його мисливський. Богдан Тюрін любив риболовлю, нам мама передала гачок і поплавок його, щоб просто продемонструвати. Тобто речі абсолютно різні. І знаєте, я вдячна цим рідним і батькам, і дружинам, ну, по-різному всім рідним, які приходять до нас, і розуміють, що це важливо. Для них боляче віддавати предмети своїх близьких, але вони розуміють, що вони таким чином і історії збережуть пам'ять про свого близького і разом з тим будуть розповідати відвідувачам музею про події, які відбуваються.
Станом на лютий 23-го року було десь близько 800 Експонатів різних. За цей час значно збільшилась кількість експонатів.
Звісно, я не беруся сказати зараз чисті цифри, але це додаються нам, ми вдячні, що допомагають створювати нашу колекцію і військовослужбовці, і волонтери, які привозять просто унікальні речі. Особлива така колекція трофейних предметів. В нас є, от зараз просто проанонсую, в нас є реально унікальна річ, яку затрофеїли наші військовослужбовці. Це польовий телефон 1944 року виготовлення в Бостоні. Тобто <laughs> ці...
Ленд-ліз.
Абсолютно. Руський мір використовує ленд-ліз часів Другої світової війни. І сьогодні вони верещать проти всього цивілізованого світу, а самі ж використовують саме отакі речі і предмети. Є і радянський прапор, який знайшли, і я не знаю, де його хто як використовував, але хлопці розуміють, наскільки це важливо знайти ці артефакти і передати їх до музею. І ось
Це допоможе краще, можливо, зрозуміти, пізнати ворога з одного боку і зрозуміти наші цінності, зрештою, сучасні демократичні цінності, навіть за допомогою ось таких артефактів, такої виставки, подивитись їхній світ, зрозуміти і наш світ.
абсолютно. Так. У нас є банер, до речі, ось про брехню, якою користуються наші вороги повсяк час.
Угу.
Це банер, який привезли волонтери з організації, з громадської волонтерської організації «Загартовані серця». Цей банер був розміщений на крайньому блокпості на Харківщині. І він говорив про те, що в Україні африканська чума свиней. І вони таким чином намагалися утримати цивільне населення, щоб вони не їхали на підконтрольну Україні територію. Ну просто тако дивишся і дивуєшся, наскільки можна опуститися, наскільки можна бути ницим і підлим і використовувати цю брехню в боротьбі для того, щоб заволодіти тим, що вам ніколи не належало.
Таню, а чи є серед речей от такі докази або такі предмети, як листи, якісь записи, щоденники, тому що колись саме за ними будуть вивчати, якою кожен день і кожну хвилину цієї жахливої війни?
На жаль, таких щоденників, як про війну, в нас немає в колекції. Це, мабуть, пов'язане з тим, що дуже багато фіксують подій саме на телефони. Але телефони, коли людина втрачає життя, дуже часто це якісь Ураження, великі ураження, кількісне ураження від уламкові.
І не можна зберегти телефон, я розумію, так?
Так, і телефони, вони просто пошкоджуються, руйнуються, і вони не зберігаються.
Руйнуються. Угу.
І дуже часто навіть рідні не можуть відновити ті світлини для себе. І, на жаль, таких ми втрачаємо. Хоча є телефони є.
Але є серед експонатів, так? Таке телефони є і є, можливо, відео, так?
Скріншоти є, є, наприклад, відеоматеріали, є в нас скріншоти переписок хлопців з Маріуполя, азовців наших, які вже розуміли, що вижити їм навряд чи вдасться.
Відео, фото. Угу.
І єдиний вихід можливий, хоча про полон вони не говорили, вони просто виконували наказ. Але оці скріншоти цих переписок з рідними, де вони переконують, що вони не шкодують про свій зроблений крок, що якби сьогодні постав такий виклик, вони б знову пішли і захищали б рідну країну, незважаючи на те, що їх чекає смерть. І вони закликають матерів, щоб вони жили, просто жили. І вони говорять про те, що поки є, я процитую зараз Романа Калмикова, він загинув в Маріуполі, це боєць полку Азов, він казав про те, що допоки є ті, хто готові захищати свою батьківщину, ми маємо право і ми маємо повагу до себе як до нації. Тому ми, як нація, сьогодні відбуваємося, тому що наші хлопці, дівчата, наші захисники ладні віддавати життя, щоб зберегти цю історію, щоб зберегти країну і щоб дати можливість нашому майбутньому.
Країну. Важко говорити про такі речі, і ви хвилюєтесь, і мені передається хвилювання, тому що, ну, насправді, що найцінніше – це життя людей. І коли ти чуєш, що його не шкодуючи віддають за майбутнє нашої країни, за цінності, за життя наших дітей, за вас, за мене, це, звісно, хвилює надзвичайно.
Ну, за нас сьогодні.
Як вам працюється от з таким важким матеріалом, з рідними і з близькими, які втратили своїх найближчих чоловіків, братів, батьків? Ну, потрібно знайти певні слова, можливо, в чомусь переконати. І кожного разу це певні хвилювання.
Ну, звісно, це не просто, тому що ми всі люди, і в нас є емоції, і це нормально, але всі, хто працює в нашому відділі, ну і інші колеги з інших відділів, ми розуміємо, що це необхідно і це найменше, що ми можемо зробити для цих хлопців і дівчат, які загинули на війні.
Угу.
Сьогодні найменше, що ми можемо зробити, це зберегти пам'ять про них, це вшанувати пам'ять про них, це розповісти нашим відвідувачам про їхній подвиг, це показати артефакти, які ще раз підтверджують агресію Російської Федерації.
Угу.
І мені дуже приємно, що Достатньо велика кількість у нас відвідувачів. У нас не буває днів, коли людей немає.
Хто приходить до вас?
І приходять абсолютно різні вікові категорії, і діти, і дорослі, і студентська молодь, і школярі.
Звідки приходять?
І я вдячна вчителям, які викладачам навчальних закладів, вищих навчальних закладів, які організовують екскурсії, приводять групи. Я хочу сказати, до речі, що вхід саме на нашу виставку «Україна щит» безкоштовний. Тому, і якщо мова йде про екскурсійний супровід, це 100 гривень зі всієї групи, але я думаю, це не ті кошти, не такі великі кошти, які можна...
Скільки триває така екскурсія?
Ну, звісно, що якщо це дорослі люди, скажімо так, старша школа, то година, година 10. Але у нас приводять і діток меншого шкільного віку. Наприклад, у нас були і четверті, і п'яті класи. І ми, звісно, враховуючи вік дітей, ми більш лайтовіше розповідаємо. Ми розповідаємо про якісь основні такі напрями і про основні події. І, ну, трошки коротше, звісно, там до 40 хвилин, 30-40 хвилин.
На екскурсії приходять здебільшого вінничани чи й гості міста, які приїздять до нас з інших міст, з інших країн, можливо, відвідують цю виставку іноземці, можливо, багато є тих людей, які вимушено переселені і живуть у Вінниці. Як ви можете охарактеризувати ось відвідувачів, які приходять до вас?
Дійсно так. Знаєте, дійсно, у нас <laughs> географія відвідувачів доволі широка, тому що Вінниччина і Вінниця стали таким своєрідним хабом, і тут знайшли, оселилися і знайшли прихисток люди з багатьох областей України, де велися бойові дії. І ці люди також не стоять осторонь суспільного життя в Вінниці і Вінниччини загалом, і вони приходять так само на наші виставки. І вони з вдячністю говорять про те, що ми, хоч нас не торкнулося ніби вторгнення безпосереднє, не було в нас бойових дій на території, але ми не залишаємося байдужими і до їхньої долі, ми не залишаємося байдужими до долі тих, хто сьогодні в окупації, і ми про це розповідаємо. І в нас серед наших відвідувачів відвідувачі є з організації «Я Маріуполь». І це якщо по організаціям говорити, але дуже часто приходять люди індивідуально із Херсонщини. І, до речі, в нас багато і полеглих захисників, які похоронені в Вінниці або на Вінниччині, але родом вони з інших регіонів. І сьогодні в силу обставин вони не могли повернутися додому, хоч і на щиті, і їх похоронили на нашій землі. У нас є, наприклад, меморіальний комплекс Ігоря Дяченка, він позивний Гопри, він з Голої Пристані. Вони евакуювалися, родина евакуювалася з Голої Пристані, тому що там це окупована територія. Ігор пішов воювати, він був педагогом за освітою, за фахом вчителем, хоча він воював і ще з 14-го року в складі Карпатської Січі. І дружина передала нам певні його речі особисті, світлини, і таких також немало. Тому географія широка, і ми готові прийняти всіх, хто до нас приходить, і надаємо і максимальну інформацію, і нам, я сподіваюся, приділяємо належну увагу для цих людей, і для відвідувачів, і для родин. І, звісно, у нас є, приходять волонтери, співпрацюють наші волонтери військові безпосередньо, наприклад, з Польщею, і в нас є прапор підписаний польськими волонтерами, які також спільно з вінничанами допомагають українському війську.
Родини тих, хто представлений в експозиції, тих полеглих, тих військових, приходять?
Звісно, вони приходять не лише на відкриття, не лише на якісь такі заходи, тому що у нас ми відкривали кілька частин експозиції, як ото про захисників Маріуполя, Янголи Маріуполя, ми відкривали окремо цю частину. В вересні ми відкривали ще одну частину нашої експозиції про захисників в Тернових Подах, які в бою 5 вересня 2022 року полягли при контрнаступі при звільненні Миколаївської і частини Херсонської області. В одному бою загинуло близько 20 осіб, із них 11 вінничан. І, звісно, навіть якщо мова йде про яких, ну, ці захисники, які полягли в Тернових Подах, це бійці 11-го батальйону «Київська Русь» 59-ї бригади. Але приходять не лише їхні близькі і рідні, а це вже така велика родина, родина рідних полеглих захисників. Тому вони один одного підтримують, вони приходять до нас в музей, іноді просто так провідати своїх близьких і іноді просто поговорити по-різному буває.
Приділити трішечки часу і вшанувати своєю пам'яттю, своєю присутністю. Знаєте, історики, коли з'являються нові артефакти або щось відшуковують, зазвичай радіють, музейні працівники також. Але я не можу сказати, що це якраз та експозиція або що ви радієте.
Так, ми сьогодні, коли відкривали оновлену, то ми сказали, що на жаль, на жаль.
На жаль, ця виставка, ці експонати, ці історії не приносять радості дослідникам. Але це дає можливість зберігати пам'ять, зберігати історію, відновити історичну справедливість і дає можливість молоді, дітям, нам як нації, власне, відбуватися, зростати.
А я щиро дякую вам за цю непросту розмову. Я нагадаю, а ви, можливо, доповните, що ця експозиція і ця виставка в Вінницькому краєзнавчому музеї України «Щит», її назва, не має терміну, власне, демонстрації, вона безстрокова.
Так, вона безстрокова, так.
Ви можете приходити кожного дня у робочі години музею. Тут ви вже уточніть.
Так, я уточню щодо роботи музею. Ми для відвідувачів працюємо щодня, крім понеділка. Щодня експозиція працює з 10 ранку до 17 години. Будь ласка, щоденно ми готові, ми будемо раді вас бачити і раді будемо розповідати про те, що ми знаємо, і про те, що ми можемо розповісти.
Дякую. Гостею студії була Тетяна Войнаровська, співробітник відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Бережімо пам'ять – це те, що ми можемо зробити для України і для тих, хто своє життя віддав за нашу державу.